Шановні глядачі, ми продовжуємо серію інтерв'ю, яка присвячена проблемам дронів, ребу і всього, що стосується очей з неба. Сьогодні з нами знов-таки Дмитро Калинчук Вовнянко. Вітаю!
Доброго дня.
Хто ще не дивився першу серію, обов'язково подивіться, посилання буде тут і внизу в описі під цим роликом. А сьогодні ми продовжуємо і перейдемо до головної е, проблеми е, в цій частині інтерв'ю і обговоримо з вами, пане Дмитре, е, те, наскільки забезпечено е, українське військо е, всіми засобами необхідними аеророзвідки, коригування і засобами радіоелектронної боротьби, тому що ворожі дрони також мають свій певний розвиток і по якихось напрямках навіть в них дуже багато цього е, залізяча.
Угу.
Е, які проблеми бачите ви, як людина із середини, і е, які можливі рішення? Е, чи можуть допомогти е, глядачі, тому що не секрет для кожного з нас, що проблема дронів, ем, вона лежить, е, на щастя, або чи на жаль, точно не знаю, на плечах волонтерів. Будь ласка.
Ну, знаєте, головна проблема тут на цю тему навіть ходить серед військових такий анекдот, що е, от якщо у вас є в знайомих фонд Петра Порошенка, то от ви можете розраховувати на Посейдон.
Mm-hmm.
Якщо у вас в знайомих фонд «Повернись живим», то можете там собі е, планувати отримання Шарка. Якщо там просто якийсь там міжнародний фонд там з виходом на захід, ну, можливо, ви станете, ну, ви получите Пуму або Вектор. От, якщо просто там багаті волонтери, ну, можете розраховувати на Лелеку або Фурію. Якщо просто пересічна волонтерська група, то Валькірія – це ваше все. <laughs> Якщо у вас нема знайомих волонтерів, що ви взагалі забули в безпілотній авіації? А от, е, насправді дуже сумна, ну, сумний анекдот, тому що насправді це, ну, це абсолютно правда, забезпечення безпілотниками реально недостатнє. От, е, на жаль, е, принаймні з того, що бачив я на власні очі, е, держава не витягує забезпечення цією технікою військові частини. Справді, значна частина, ну, от, взагалі от роботи по забезпеченню лежить на плечах волонтерів. Причому це в першу чергу стосується якраз зовсім мал, маленьких апаратів. В першу чергу це коптери, тобто мавіки, аутели. Ну, Мавік три у нас просто з відривом, це просто фаворит всього фронта, тобто тут питань нема. Окрема тема – це еф пі ві-дрони.
Угу.
Вибачте, от, е, смертним боєм билася глибоко мною шанована Марія Берлінська, е, смертним боєм б'ється в своїх роликах Сергій Стерненко.
Так.
Е, в цьому питанні я абсолютно з ними згоден, тому що вже розмови ці йдуть іще з п- кінця зими, але тим не менше держава е, виробництво такої техніки так і не налагодила. Все одне все продовжує вироблятися силами волонтерів. Тобто силами підприємців, які випускають цю техніку, ну а кошти на них знову таки збирають волонтери. І це...
Вибачте, я трошки е, втручусь. Якщо я не помиляюсь, то саме еф пі ві-дрон є найбільш простішою і найбільш дешевою конструкцією, е, якщо ми їх рівняємо навіть е, по ціні, по е, технологічності з тими самими, як їх називали раніше, дуже невдало весільними дронами, там полюбляли таке казати, мавіки там і е, ну, подібні коптери.
Да. Угу.
Е, е, і м, здавалося б, все е, абсолютно є для того, щоб почати якусь там серійну зборку від держави.
Ви розумієте, в чому... Да, розумієте, в чому справа? еф пі ві-дрон з одного боку достатньо дешевий, ну він об'єктивно набагато дешевший за той самий Mavic або Autel.
Так.
Вот. З іншого боку, він дуже результативний, тому що, ну от з того, знов-таки, з чим стикаюся я, еф пі ві-дрони ефективні, вони наносять дуже великі втрати. Вот, і тому... Часто наявність цих дронів, це просто, ну, воно може вирішувати на певній ділянці фронту просто ці, ну, такі великі задачі. Я, чесно кажучи, глибоко переконаний, що якби вдалося десь зібрати велику кількість таких дронів, щоб просто забезпечити їх використання, ну, я не знаю, наскільки зараз реально їх використовувати всі разом, це все-таки більше інженерна задача, ніж пілотська.
Угу.
Вот, но якщо, скажімо, забезпечити їх поток, такий конвейер, постійне нанесення ударів, так я думаю, ми могли би там організувати навіть прорив фронту на певній ділянці. Але проблема утикається в що? По-перше, нехватка спеціалістів, по-друге, нехватка, власне, самих дронів. Тому що часто густо буває, що е, у пілота є там три-чотири апарата, він їх використав і все. І він сидить, чекає, поки йому зберуть кошти, поки йому привезуть нові апарати.
Угу.
І в цей період він завдавати ворогу шкоди просто вже не може. О, це проблема, на жаль, не тільки еф пі ві. Е, ну, для початку, давайте просто, щоб, щоб було зрозумів, був зрозумілий сам масштаб. В чотирнадцятому році, коли почалася війна, Україна безпілотників, українські збройні сили безпілотників на озброєнні не мали взагалі. Тобто е, були е, от апарати типу «Стрижа» або «Рейс» от іще з радянських часів, тобто оці от реактивні безпілотники. От це те саме, що зараз перероблюють.
Це ті, що привіт аеродрому Енгельс?
Так точно. Значить, те саме, що перероблюється зараз на фактично крилаті ракети і використовується в такому амплуа.
Ясно.
Вот, да, до речі, анекдот, їх же виробляли свого часу на Харківському авіазаводі. Тобто, ну от я знов таки питання до держави, а їх знов відновити виробництво не пробували.
Тому що все ж достатньо, ну, називається все, все дивне поруч. Mm-hmm. Вот, е, тим не менше, тоді безпілотників Збройні сили не мали, на відміну від росіян, у яких уже на той момент були «Орлани», уже на той момент були е, форпости, да, значить, це ізраїльський безпілотник, який випускався по ліцензії.
Форпости, да.
Ну і там ще багато, ну, будемо говорити, там ще багато чого у них і було, і випускалося потім. Тобто у них з цим було набагато краще. Більше того, мене доля занесла на початку війни от на е, ка пе пе Новоазовськ, на прикордонне.
Угу.
І я від прикордонників чув, що вони бачили вперше російські безпілотники ще в дванадцятому році. Тобто їх використовували для патрулювання над Азовським морем, ну, виловлювання браконьєрів, там, контрабандистів і подібної публіки. От. За період АТО е, у нас з'явилася велика кількість безпілотників вітчизняного виробництва, із них найбільш, скажімо, такі популярні на фронті це було чотири, це Лелека сто, це Фурія, це Валькірія від армії СОС і Мара. От, вони всі зараз теж є, вони всі зараз використовуються.
Угу, угу.
Більше того, Лелека і Фурія прийняті на озброєння. От, е- І з'явилася ще велика кількість інших безпілотників. Це Довбуш, це Панішер, це Сірко. Ну, коротше кажучи, да, про крила.
Тобто ми зараз говоримо про крила, да? Ну,
Коптери, е, я скажу так, в Україні виробляють ударні коптери, от те, що на фронті охрестили Бабою Ягою, тобто це великі такі, да, великі бомбери, але їх виробляють, тим не менше, теж із іноземних комплектуючих.
бомбери великі, да? Угу.
От, е, Стосовно коптерів, ну от маленьких квадрокоптерів, тут, чесно кажучи, я не шибко вірю, що це взагалі було би ефективно, ну, організовувати таке виробництво, тому що, ну, це достатньо складний технологічний взагалі механізм. І тут, мабуть, простіше все-таки справді брати уже те, що випускають світові корпорації. Ну, от, до речі, зараз з'явився коптер Autel чотири Т, от, який, ну, хтось хвалить, хтось не дуже. В принципі, наголошують на те, що якщо він правильно, коректно прошитий, то він стає дуже гарний. Ну, знову таки, це все-таки, ну, це фірма Autel, да.
Це тепловізійне, якщо те є, да? Чи, чи ні?
Не тільки там цей, там стоїть, наскільки я, знаєте, я не буду брехати, тому що я, чесно кажучи, його бачив пару разів, але сам на ньому не літав, тому не хочу, що називається, вводити людей, не хочу нікого обманювати.
Угу.
Але камеру там дуже хвалили.
Угу.
Вот, ем, тепер, це от стосовно крил. Крім того, ну, ми всі чули про Б П Л А «Пума», який приходить від союзників.
Угу.
Вот, є ще деякі апарати, які так само приходять. Я тут не буду просто загострювати, тому що це все є в пресі. Вот, е, Все це до нас приходить. Ну, а тепер ми упираємося в питання забезпечення. По-перше, а, розумієте, є така правда життя. Безпілотники збивають. Їх збивають ребами, їх збивають вогнем з землі. Я більше скажу, якщо порівняти ситуацію, яка була в АТО і яка зараз, можна чесно говорити, що АТО була певною мірою зарниця.
Угу.
Ну, тобто це була більше... Ні, ну як, це була теж дуже важка війна, це було, там були теж свої нюанси, но просто для розуміння, от в АТО у мене була ситуація, коли на моїх очах хлопці в сірій зоні поповнювали собі мобілку через додаток Привата. Тобто мобільний інтернет був кругом.
Угу.
Зараз знайти в прифронтовій зоні мобільний інтернет, ну це ще та задача.
Так.
От. Ми навіть в складних умовах літали по джі пі ес. Зараз, як правило, в прифронтовій зоні літак піднімається на п'ятнадцять метрів і джі пі ес зникає як явище. А то буває, хлопці тримають літак на землі по годині, по дві, і літак не може зловити джі пі ес. От. Крім того, в ті часи потрапити під РЕБ, тобто під, ну, серйозне втручання в роботу літака, це була ціла подія. Зараз це просто буденність.
Угу.
Тобто пілот піднімає борт, він летить, обов'язково йому почнуть під ним міняти мапу, у нього літак почне виконувати те, що йому не наказували, ну тобто десь його ударили фальшивою командою, ще якісь будуть фокуси. Глушіння зв'язку – це просто така буденність, тобто коли пілот просто втрачає можливість працювати з літаком.
Угу.
От. Ні, ну звісно, що пілоти там придумали вже свої прийоми, як це все обходити. Плюс різні літаки по-різному захищені. От в цьому плані мені дуже хвалили пілоти Посейдон, який приходить від фонду Петра Порошенка, от, і від організації «Справа громад», тому що там дуже хорошо продумана система захисту від ребів.
Угу.
От, я не буду пояснювати деталі, тому що зрозуміло, що...
І зайвої інформації ми не маємо видати в будь-якому із випадків.
Да, да, значить, да, но тим не менше, ну, ну його дуже хвалять, от якраз за оцей момент.
Угу.
А, тепер, десь, я ж говорю, десь мистецтво пілота, десь мистецтво, ну, десь мистецтво виробника. Но разом з тим, як вам сказати, ну от знаєте, виведення літака із-під реба – це свого роду повітряний бій. З тою лише різницею, що від ворожого вогню увернутися можна, а от від радіоелектронної хвилі, ну от раді, від радіоелектронного сигналу не, не укрутишся ну ніяк.
Угу. Я згадую бойовики дев'яностих, а, бій з тінню.
Да. От десь щось схоже, да.
От щось таке, що ти не бачиш супротивника.
Потому що, да, потому що все одне вплив іде, і з ним щось треба робити.
Угу.
Mm-hmm. От, е, тепер, так от я говорю, літаки збивають.
І от головна проблема, що у пілота завжди, називається, він мусить діяти на розрив. З одного боку йому треба виконати задачу, з другого боку у нього постійно страх втрати апарата.
Ну так.
Тому що втрачений апарат, що це означає? Це означає, що там розвідка бригади або розвідка артилерії залишається без очей. А от, е, це означає, що ну, треба добувати новий апарат. От, е, там ціла історія, те, як це робиться.
Знову ж таки, волонтери. Угу.
Я скажу так, є бригади, які на рівні штабів бригади виходять на великі волонтерські фонди і забезпечують своїх пілотів самі технікою.
Угу.
І це, скажімо так, найкращий варіант, тому що пілот займається от тим, тим, чим він має займатися. Він літає, він розвідує, він коригує, тобто він виконує свої прямі обов'язки. Бувають ситуації, коли борти здобувати доводиться самим пілотам. Це набагато гірше, тому що е, я не відкрию секрет, тим більше про це вже говорилося кількома волонтерами, що бувають випадки, коли пілота, який втрачає крила, просто відправляють в піхоту. От, з цього приводу ми ще сміємося періодично, що Збройні сили України сама багата армія світу.
Угу.
Тому що не одна, жодна армія в світі більше не додумається відправляти навченого, досвідченого пілота просто в окопи стріляти з автомата.
Ну, нонсенс.
От. <clears throat> Ну да. Так от, е, тобто, оця проблема є. І от перше, що перша проблема, от просто проблема номер один, яка є, це, власне, забезпечення пілотів своїми їх літаками. І, знаєте, ну тут порахувати не складно, тому що існує, на сьогоднішній день, слава Богу, вже існують штатні посади пілотів Б П Л А, тобто можна от прикинути. От по-хорошому пілоту треба в резерві мати постійно додатковий комплекс. Ну, тобто це мати десь, крім борта, на якому він літає, ще три-чотири літака на випадок втрат.
Угу. Угу.
Тому що, ще раз повторюю, можна втратити через два дні, можна втратити через півроку. І це часто густо не залежить від самого пілота, тому що е, ну, це може бути просто мега, просто екстра досвідчений пілот, но по ходу польота він залітає в район, де працює панцир, все, далі справа техніки. А от, тому що від ворожого вогню, від П П О не втечеш ну просто ніяк.
Угу, угу.
А от, воно може промазати, але це називається уже везіння. Да, це вже чисте везіння, да.
Пощастило, та.
Е, мож, можлива ситуація, що він, ну, я окремо не наголошую, скажімо, на проблемах, які бувають просто з заводським браком, тому що і таке, на жаль, трапляється теж.
Угу.
Причому не тільки на українській техніці. От, е, тому певний резерв бойової техніки все одно треба мати під руками. Знаєте, я часто стикаюся на цю тему, ну от зразу з запереченням із серії «там люди гинуть, а ви тут трясетеся з приводу техніки». Ну, а абсолютно, ні, зауваження абсолютно слушне, тому що справді, ну, наша техніка в тому числі і створена для того, щоб не гинула людина.
Так це ж пов'язано, це ж розвідка. Угу.
І пілот, і та людина, на яку він працює. Но просто про що мова йде? Про те, що Втрачається дуже дорога техніка, на яку дуже доро-, дуже важко зібрати кошти, і водночас бригада стає, наприклад, сліпою. Тобто вона вже не може виконати якісь певні задачі.
Ну так.
От. І ну, приходиться компенсувати оцю сліпоту просто людським фактором. Тобто тим, що десь просто приходиться перекладати роботу на піхоту безпосередньо на передку. От. Оце вже проблема. Тому що, наприклад, от під Бахмутом, те, що я пам'ятаю, це коли от після появи хаймерсів з'явилася така з тої сторони, вони що почали робити? Вони почали збирати просто маси БНРівської піхоти, як ми її називали, тобто людей, яких загнали в армію, от, ну, загнали просто на фронт із окупованих територій.
Угу.
І просто намагалися наші позиції давити масою. От. І єдиним порятунком від цього було це визначити місця, де, ну, відбувалося накопичення цієї піхоти, і нанести туди упереджувальний вогонь артилерію, просто, ну, щоб це не дійшло до масового штурму. Просто коли йде реально, от іде валить маса, це навіть психологічно дуже важко.
Та я розумію, що це ж хвиля, яку відбивати, за хвиля за хвилю.
От, це... І знову таки, а як це від...
Угу.
А як це відбувалося? А це ми виїжджали, скажімо, на райони роботи, піднімали мавіки, крил у нас на той момент уже не було. Вот. І от займалися зранку до ночі тим, що ми коригували вогонь арти, тобто одну гармату пристрілювали по району, потім включались по тій самій наводці ще якась кількість гармат. І отак методично зранку до ночі оцим ми займалися. От. Ну і худо-гірко це рятувало. От, ем, тобто, от називається от один із прикладів того, як це.
Ну так.
Насправді їх набагато більше, тому що у мене були випадки, коли ми знаходили, ну це ще в часи АТО, знаходили позиції там, де їх ще позавчора не було. А, та, а то, ту місцину розвідники вважали місцем проходу через фронт. Значить, були, що ми цей скупичення техніки знаходили, там чого тільки не було. От, ем, от таким чином. Тобто, я ще раз говорю, техніка потрібна. Потрібно якось забезпечити її резерв. Потрібно якось забезпечити, щоб, ну, вона просто була. Е, наскільки я розумію, на сьогоднішній день е, уже навіть керівництву держави стало очевидно, що Міноборони з цією, цим питанням не справляється. Тому переклали цю обов... цей обов'язок на Міністерство цифровізації.
Угу.
От програма «Армія дронів». Справедливості задля, да, вона працює. Да, апарати по цій програмі в армію приходять. Більше того, я сам стикався з е, безпілотником, який прийшов саме по цій лінії. Ну, тобто, з державний кошт у виробників закуповуються апарати, їх передають війська. Але на сьогоднішній день, по моїх оцінках, обсяги, які закуповуються, просто недостатні. Тобто, треба більше.
Угу.
От. І поки що все одне, да, все на плечах волонтерів. І от знову таки, дивіться, я літав на Валькірії. Валькірія найб... один з найбільш масових на фронті безпілотників, ну, щоб не сказати самий масовий серед літаків.
Угу.
Чому так? Просто тому, що він дешевий.
Тому що, е, точніше навіть так, по співвідношенні ціна і якість, він, він надійний, він достатньо стійкий до ребів, все.
Угу.
Е, по співвідношенню ціна і якість – це, мабуть, найкраще, що у нас взагалі є. А от, но в першу чергу, невисока ціна, він доступний.
Так.
А от, і от через це часто буває ситуація, що от пілот літає, я не знаю, там на Шарку або на цьому, е, господи, або на Пумі. Но все одне, коли заходиться з, з командуванням от серії, от можна підключити волонтерів, заказати якийсь борт. Що будемо заказувати? Валькірію.
<laughs> Ну, так.
Тому що вона не вбиваема. Тобто, то, що навіть якщо її зіб'ють, її принаймні можна ну, десь через волонтерів нарішати нову.
Угу.
От, от так от воно все виходить. Хоча, да, є, ну, звісно, є фанати різних літаків, значить, і є, будемо говорити, пілоти, які от, ну, от, вибирають працювати так. Тобто, от перше, на першому місці оце питання, тобто забезпечення літаками. Є ще маса питань, які теж треба вирішувати. Це, ем, дивіться, у нас на сьогоднішній день дуже багато пілотів насправді пілотами не є.
Угу.
Тобто по своїх ВОСах, по своїх посадах вони стріл, стрільці, кулеметники, е, водії електрики, дешифрувальники Б П Л А. От, е, но ВОСа зовнішнього пілота або оператора Б П Л А вони не мають.
Угу.
Тобто, в принципі, вони, е, як, е, вони і не можуть вимагати від командування е, ну, якогось забезпечення, якогось, е, якоїсь організації робот і так далі.
Угу.
Е, чому так відбувається? Ну, достатньо все просто. Потрібен пілот тут і зараз, його тут же учать в частині або учать у виробника, а сертифікат виробника для армії нічого і звати ніяк.
Угу.
Значить, і людина літає на безпілотнику, але при цьому у неї нема жодного документа, який би підтвердив, що він пілот Б П Л А.
<laughs> Бюрократична якась така проблема доволі.
Значить, е, проблема навіть не стільки бюрократична, а скільки, знаєте, от проблема в тому, що пілотів треба дуже багато, і тому їх от так от...
Організаційна.
Плюс, ще, чесно кажучи, командири е, і не сильно рвуться відправляти людей на навчання, тому що, ну, для отримання ВОСа, е, ну, військово, це що таке ВОС? Військово-облікова спеціальність.
Так, так.
Вот, е, тому що це людину треба вийняти на якийсь час з передової, а от, відправити в тил, а людей постійно бракує. Вот, ну, от тому обходяться от так. Це теж проблема, тому що, ну, як вам сказати, може статися так, що от людина літає, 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 а потім або крил нема, або людей бракує в піхотних ротах, і людину благополучно переводять в піхоту. От, я ж говорю, сама багата армія світу.
Це якийсь реально нонсенс.
От, значить, е- такий от момент.
Да.
Серйозне питання забезпечення розходниками безпілотчиків, тому що, знов-таки, часто густо це вирішується, ну, я маю на увазі батареї, комплектуючі, які потрібні для ремонту.
Є виробники, які дуже активно йдуть на зустріч, тобто е, які просто або за свій кошт надають, або це, ну, у них просто в ціну включено, що якусь кількість розходників вони будуть далі надавати.
Угу.
Є, які на зустріч не йдуть. І тоді приходиться розходники купувати знов-таки через волонтерів, а то буває, що екіпаж просто скидається своїми кровними і закуповує так. Ні, ну автотранспорт же на фронті взагалі часто ремонтується за свої кровні, так що...
Інколи і купуються.
Да, і таке теж є. Значить, так що от така от ситуація вона є. Е, стосовно ребів, ну це окрема велика тема. Скажу так, да, у росіян дуже багато ребів.
Угу.
І більше того, от знов-таки порівнюємо з АТО, ну я, наприклад, бачу певну еволюцію. Тому що е, в період АТО на Донбасі, по-перше, станції РЕБ було небагато. От, е, можна було на окремих ділянках з ним взагалі не стикнутися.
Угу.
По-друге, в той період вони в першу чергу робили що? Вони намагалися глушити сигнал між безпілотником і, і наземкою. Ну, якщо при цьому апарат ішов по заздалегідь закладеному маршруту, то це глушіння було йому абсолютно не страшно. Тобто він виконував свою програму, знов-таки під працюючим джі пі ес, і вертався назад, тобто десь біля уже посадки він знов, ну, сигнал все одно відновлювався, просто ставав більш сильним.
Угу.
От, е, зараз, потім, е, десь році у вісімнадцятому вперше я стикнувся з глушінням джі пі ес і стикнувся з жорстким спуфінгом. Тобто, ну, що це таке спуфінг? Це коли намагаються втрутитися в роботу безпілотника. Частіше за все, просто списують команди, які відбу-, ну, передаються між безпілотником і наземкою, і намагаються їми потім закидувати апарат з тим, щоби, ну, апарат виконував не те, що йому командує пілот.
Угу.
Сходив з курса, летів в інше місце, на посадку йшов без команди, тобто отакі от штуки.
Угу. Угу.
От, ем, було видно, що потихеньку прогрес іде. Ну і нарешті двадцять четвертого лютого, ми от буквально з двадцять четвертого лютого, ми стикнулися з такими, з такою роботою ребів, яких не було ніколи до. Тобто, коли на окремих ділянках джі пі ес зник просто як явище, от, коли е, літак набирає висоту, пересікає лінію боєзіткнення і його просто зразу починають жорстко спуфити, тобто закидують фальшивими командами, глушать йому зв'язок з наземкою, тобто, е, ну і там іще маса різних нюансів.
Угу. Угу.
Е, і от таким чином, е, тобто, як вам сказати, видно, що у них цієї техніки стало, по-перше, набагато більше, по-друге, що вона стала працювати набагато ефективніше, ну, чесно скажемо. От, що відбувається у нас? Чи ми можемо протистояти їх Б П Л А? Скажімо так, намагаємося.
Угу.
Е, Є така величезна проблема на фронті, як е, ланцети, це радіокеровані, ну, по суті, це ті самі дрони камікадзе, да, да, да.
Баражуючий боєприпас на них.
Е, от е, зараз уже дійшло до того, що так само, як от в чотирнадцятому році на техніку, там на місця, де стоїть техніка, почали, почали наварювати градки, сітки, там металеві градки, це, власне, щоб захистити від ланцета.
Сітку. Угу.
Ну, тому що засобами РЕБ просто не встигають це робити.
Угу, угу.
От, е, з'являється велика кількість окопних ребів, тобто те, що ставиться от на конкретній точці і от в якомусь радіусі глушить повністю всі сигнали, там, які тільки є. Е, все це є, е, головна проблема цього, воно все відбувається дуже хаотично і неорганізовано.
Угу.
Тому що бувають ситуації, коли... Е, Коли от ми, наприклад, ну от як пілоти, ми з штатними ребівцями, ми на зв'язку, ми їм передаємо, що ми готуємо взльот, що ми готуємо посадку, тобто, що тут нас пропустять. Но поруч з нами стоїть куча людей з окопними ребами, які з нами на зв'язку не перебувають, а часто густо їм просто взагалі їх мало цікавить, що тут поруч працюють безпілотчики. Тобто вони подбали про свою безпеку, вони себе повністю оточили окопними ребами, там місцевими ребами, все, далі їх не цікавить. От, оце проблема, і вона є. По дрон-рушницям, тобто по антидронових рушницях, да, дуже ефективна штука, да, от проти мавіків, проти коптерів дуже дієва, на літаки діє мало.
Угу, угу.
Тобто максимум, що вона може викликати, це на якомусь, на дуже короткий час літак почне себе поводити дивно, але дуже швидко вийде з-під променя і знов повернеться до попереднього.
Ну, це вузький вплив, да?
Да, тобто цей, е, от, ефективна дуже штука.
Променя.
Із мінусів знову те саме. Бувають випадки, коли взвод, який, в якому з'являється дрон-рушниця, примудряється посадити всі мавіки до сусідніх взводів, своїх же.
Угу.
А от, знову таки, узгодженість дій. Тобто, оці от проблеми насправді існують. Стосовно чисто технічної частини реба, ну тут я багато не розкажу, все-таки це більше треба фахівця-ребівця, да, опитувати, тому що я тут більше, скажімо, їх оцінюю по тому, як на мене, як на, точніше, на мою техніку, як впливають.
Так, так. <laughs> Ну так, так. З точки зору впливу, да.
Да, швидше я так з іншого боку барикад оцінюю.
Так.
Вот. Ну от теж буває ситуація, про яку мені розповіли курсанти, коли е, хлопці піднімали на нашій території літак, тобто взлітали без джі пі ес, під, жорсточ... під жорстоким втручанням в роботу літака долітали до лінії боєзіткнення, перелітали лінію боєзіткнення і там уже повністю зникав е, спуфінг, вони включали джі пі ес і продовжували виконувати задачу по, е, по спутниках.
На ворожій території, да?
Чому? Тому що це якраз той була та ділянка, де наші намага... ну, починали наступ, ну і в принципі наступали, тому що артилерійським вогнем станції РЕБ вже розігнали там за зону дії артилерії, тому там було все нормально, там навіть джі пі ес ловив, от, а у нас заглушено було все.
Угу, угу.
<clears throat> От, і от приходилось таким чином працювати. От, е, ще, да, для розуміння ситуації, от ми говоримо е, про еф пі ві-дрони, про ударні дрони і так далі.
Угу. Так.
Треба розуміти, що Збройні сили України від цього страждають не менше росіян.
Так.
Тому що у них теж вони є, вони теж їх використовують і використовують достатньо ефективно. Е, я просто знаю окремі ділянки фронту, де е, їздити нам, намагаються або в сутінках перед світанком, або в сутінках після закату.